Сонцезахисний крем шкідливий і може навіть зашкодити. І взагалі він не потрібний всім. Як ти думаєш, це міф чи правда? Давай розбиратись. Я лікар-дерматолог і косметолог. Починаємо. Сьогодні ми не будемо розмовляти про шкоду сонцезахисних фільтрів для рифів, про шкоду хімічних фільтрів. Я тобі розкажу про випадки і про ті захворювання, при яких сонцезахист краще тимчасово відмінити. Отже, якщо дуже коротко, то сонцезахисний засіб потрібно відмінити при синдромі чутливої шкіри. Синдром чутливої шкіри в дерматології може бути при різних захворюваннях. Зараз ми їх розберемо. Як мінімум, є три дерматологічні захворювання, при загостренні яких ми можемо відміняти сонцезахист. Це є періоральний дерматит, це є розацеа і це є ретиноїдний дерматит, тобто той, який стався в процесі лікування акне ретиноїдами або при використанні засобів із ретинолом. При загостренні даних захворювань сонцезахист важливо відмінити. Пам'ятайте, це тимчасовий захід і не потрібно відміняти сонцезахист назавжди. В ці дні, коли шкіра робиться суперчутливою, потрібно використовувати засоби для відновлення бар'єрної функції шкіри, а також проконсультуватись із вашим лікарем щодо подальших дій. Ці засоби ми зараз вам покажемо. Зберігай! Я ні в якому разі не рекомендую відмовлятись від сонцезахисту назавжди, тому що це точно принесе шкоду твоїй шкірі. Напиши, будь ласка, у коментарях, які сонцезахисти ти любиш, якими користуєшся, а які тобі не дуже подобаються. І, можливо, ми зробимо підбірку із сонцезахистів, які дуже любимо використовувати ми і наші пацієнти. На нашому каналі про дерматологію, про косметологію нам дуже важливий твій фідбек, тому чекаємо ваших коментарів.